Кількість осіб, які перебувають в Івано-Франківському СІЗО, зменшилася на третину. Тепер площі з розрахунку на кількість засуджених відповідають європейським нормам. Такий позитив – результат впровадження нового кримінально-процесуального кодексу України. Не лише про здобутки говорили на підсумковій нараді представники пенітенціарної служби області. Нині нагальним є питання перекриття даху в Івано-Франківському СІЗО.
100 років пройшло, дах ніхто не перекривав, дощ, сніг, стіни тече і так далі. Зараз ми частково маємо вже матеріали, частково є надія, що меценати ще дадуть, щось поможе влада. І я думаю, що ми це питання цього року вирішимо.
Біда в тому, пояснює керівництво управління, що регіональна програма, на яку так розраховували пенітенціари, не спрацювала. Обіцяні 200 тисяч гривень керівництво області гарантує вже цього року. Тим часом роботу установ виконання покарань постійно моніторять, створені спостережні комісії.
Вона формується на паритетних засадах: половину складу комісії – це державні службовці, і половина – це громадські організації, зокрема і правозахисні, які мають дотичність до питань перебування засуджених в місцях позбавлення волі.
Ефективність роботи таких комісій очевидна, оскільки її члени проводять засідання не в кабінетах, а безпосередньо у місцях виконання покарань. Засуджені мають можливість без втручання керівництва зустрітися із фахівцями.
Багато є питань, що пов'язано з нормами впроваджуються сімейного кодексу, з кримінально-процесуальним кодексом. Зараз діє закон про безоплатну правову допомогу, при юстиції створені центри вторинної правової допомоги і дуже великий об'єм роботи саме з адвокатами.
Питання номер один в пенітенціарній службі на сьогодні – працевлаштування засуджених, як в установах виконання покарань, так і після звільнення з місць позбавлення волі. Натомість у Маріямпільській колонії це питання знято. Там 100% засуджених жінок забезпечені роботою.